Ну що ж, друзі, Денис Савощенко, сімейний лікар, знову у нашій студії для того, щоб підійняти дуже важливу, піднімати дуже важливу тему, ось, і знаходити відповіді на ці запитання. Друзі, хронічна втома. Те, про що ми так мріємо, це відпочинок. І от коли дочекаємось відпочинку, виявляється, дочекалися, а результату не отримали. Чому так буває? Власне, про це будемо говорити прямо зараз. Денисе, доброго ранку.
Я вас вітаю, дуже радий вас бачити.
Доброго ранку, раді бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Е, ну, е, власне, хронічна втома. Що це за такий термін? Чому він взагалі виникає? Чи це від нашого способу життя щоденного такого активного, чи це війна на нас зараз так всіх впливає, що ми от в такому стресовому стані? Які фактори можуть дійсно впливати на такий стан?
Ну, дивіться, якщо починати з факторів, які на це впливають, то у нас зійшлось усе. По-перше, дійсно, війна дуже сильно впливає на наш психічний стан. По-друге, зараз погана погода, зараз дуже холодно, дуже волого, ще дуже багато у нас захворювань вірусних. І плюс у нас закінчуються запаси вітамінів, які ми взяли за літо. Ось. І ще додається те, що ми не бачимо сонечка і не виділяється наш вітамін Д.
Де?
І ось всі ці фактори взагалом роблять нам цю хронічну втому. Що взагалі таке хронічна втома і коли треба звернути на це увагу і щось з цим робити? Е, ну, як пишуть е, підручники, хронічна втома – це більше двох місяців. Але я як лікар дуже сильно раджу. Якщо два тижні ви відчуваєте втому, все, не треба чекати далі. Чим далі ви будете чекати, тим далі довше ви будете виходити з цього стану. Тому треба раніше звернутися і поговоримо, що робити далі з цим.
Угу. От, власне, ми зазначили багато факторів. В принципі, можна оцінити, так, про що свідчить безпосередньо втома. Якщо, ну, якісь, в принципі, ці фактори нам не притаманні в цей момент, які стани з нашим здоров'ям можуть провокувати теж хронічну втому?
Ну, дивіться, <clears throat> будь-який стан, коли організм не працює так, як потрібен, коли починається запалення, то організм переключається на те, щоб побороти хворобу. І тому інші функції, вони стають другорядними. І тому ми відчуваємо менше втоми, і нам треба більше певних мікроелементів, щоб, в принципі, побороти захворювання.
Угу.
І е, дивіться, це може бути гострі запальні захворювання, тобто просто застуда, наприклад.
Угу.
Далі, це може бути хронічні захворювання. І дуже часто, дуже часто, е, в основному це може бути захворювання щитоподібної залози, Про що, ну, людина якби не може це сильно відчувати.
Угу.
Угу, угу.
А, але якщо додається ще задишка, то це може бути проблема з серцево-судинною системою, ну а саме серцем, з тиском та так далі.
Угу.
Ще може бути невистачання певних мікроелементів в організмі. І це не тільки вітаміни. Знаєте, ми так е, загалом кажемо, ось недостатньо вітамінів. Але окрім вітамінів, ще є дуже багато інших мікроелементів, які повинні нам додаватись в організм, щоб він нормально працював. Наприклад, це залізо. Тобто залізо в нашому організмі є у вигляді певного білку, який працює як магніт. Він притягує кисень до наших еритроцитів, і далі еритроцити, як транспорт, служба доставки, доставляє його усюди, куди треба. І коли є такий стан, це називається залізодефіцитна анемія. Людина як це може відчувати, окрім втоми? Втрачає волосся, <laughs> ну я не покажу. <laughs> Ось. І ще дуже часто такий момент, що саме ця, ця залізодефіцитна анемія є основною причиною мігреней. Люди лікують шию, ходять до остеопатів, масажистів, там, що щось придумають. А ні, у вас просто недостатньо заліза, і тому організм просто голодує, а саме мозок і кричить, е, давайте мені кисень, давайте мені кисень. І ми отримаємо такі моменти. Далі що ще може бути? Ну, у жінок це бувають кровотечі, особливо під час або після менструації, тому на це треба звертати увагу, чи нормальний цикл, чи він не довше, чи не коротше, і звертатися до гінеколога. Ось. І що може бути незасвоювання того, що ми приймаємо, тобто запальні процеси в кишківнику. А тут складніше. Ну, якщо у людини не сформований стілець, вона це помітить, це одне. А дуже часто буває, що е, проявів таких ознак немає. І тому є певні аналізи дуже хитрі, які зразу скажуть, оп, є. У мене, наприклад, була пацієнтка, дівчинка, мама до, до мене привела, шістнадцять років, каже, ось у неї булімія, худа і так далі. Я говорю, давайте розбиратись. Розмовляю з дівчинкою, там нема ознак булімії. Ми здамо аналіз, а у неї е, є подразнення кишківника, захворювання.
Угу.
Ось і все.
А до речі, те, про що багато хто забув, ковід. Після того, як перехворів ковідом, ну, прям, ну, максимально така велика втома. Це ось теж, ну, фактор такий, коли просто потрібен час на відновлення.
Ну, це дуже правильне і влучне питання, бо я ковід – це так, моя улюблена тема.
<laughs> Ми пам'ятаємо.
Е, так, дивіться, е, зараз е, є один з видів омікрону, він е, основний в основному, і це найсильніше захворювання у світі серед усіх захворювань.
Ого.
Номер один.
І в нього є особливість. При гострій стадії він не такий страшний, як інші, він менше дає там запалення легень, там недостатності, але потім він має таку стадію, називається лонг-ковід.
Мгм.
Тобто, так як він впливає на організм, він якраз викликає залізодефіцитну анемію раз, і друге, він не дає сформуватися нормальному холестерину, нормальному білку. І він починає забивати наші судини. Ось, оці два основних фактори, які впливають. І що найцікавіше, що це є навіть у молодих людей, тобто не більш поважного старшого віку, як ми звикли, а у молодих людей. І цей стан слабкості може тривати, оцей лонг-ковід, від двох місяців до року, якщо нічого з цим не робити. Але якщо рік нічого з цим не робити, ну далі ми отримаємо ще більш серйозні проблеми як наслідок.
А, до речі, от ви згадали, що е, судини забиваються, і от дефіцит заліза. Ну, з залізом е, добре, ви сказали, що, в принципі, це можна виправити. З судинами. Е, нам потрібно якийсь аналіз дати, щоб е, зрозуміти, що дійсно є проблема, і якось при-, приймати теж якісь препарати після ковідного.
Е, дивіться, що взагалі я рекомендую. Тобто я <laughs> дали по мені годинку, <laughs> е, борт, я б тут намалював, бо розказав би. А так робити не можна, бо кожен організм індивідуальний. Тому обов'язково треба звернутися до лікаря. Бо, от дивіться, до мене коли звертаються, у мене є такі а, функції, що я можу призначити. Можу призначити залізо, фолієву кислоту, вітамін бе дванадцять. Ось. Далі можу призначити вітамін Д, подивитися, гормони щитоподібної залози, загальний аналіз крові, аналізи е, кишківника. Дуже-дуже їх багато. Але ми розмовляємо з пацієнтом і знаходимо саме його причину. І дуже-дуже важливо, просто категорично важливо, е, окрім ковіду, ще друга м, по причина того, що є хронічна слабкість, це депресія. І саме втома хронічна – це є симптомом депресії. А депресію треба лікувати. Це дуже-дуже страшна хвороба, яка далі може викликати навіть онкозахворювання. Але я скажу так, у нас, слава Богу, в Україні найліпші лікарі, ось там поїхали за кордон дуже багато і потім плачуть, ой, яка в нас гарна медицина виявилась.
Угу.
І у нас дуже круті якраз спеціалісти, які займаються ментальним психічним здоров'ям. Психологи, психіатри, психотерапевти дуже-дуже сильні. І не треба соромитись звертатися. І дуже часто, як буває, ви звертаєтеся до психолога, і він далі ще призначає консультацію психіатра, бо психіатр – це той лікар, який може призначити ліки. І тільки він це може робити, бо антидепресанти – це такі складні ліки і мають певні там особливості. Не треба соромитись. Це не означає, що у вас там якісь порушення дуже сильні, що вас там е- закриють у психлікарні. Ні. Треба вилікувати своє психічне здоров'я, бо нам треба бути сильними. Ми переможемо сто відсотків, але на це потрібен час та наша воля та сила. Тому, будь ласка, сімейний лікар та психолог, як мінімум.
Так.
Дійсно, тому що дуже часто ми за цю складову забуваємо, ми там відразу вітаміни, ще щось інше, інше, а от, власне, ментальне здоров'я, воно звідти якби корінь, що висмоктує нашу енергію, нашу радість, любов, тому що, друзі, коли дійсно депресія, це ну, просто йде руйнування людини зсередини.
А воно не допомагає нічого.
А скажіть, будь ласка, чи можна от взагалі допомогти самому собі, якщо постійно відчуваєш такий стан? Ви сказали, потрібно звернутися до лікаря, ось, і, і це дуже слушно, і це дуже правильно, але, знаєте, от навіть нещодавно, їдучи за кордоном, мені відразу так, закупи мені комплекс вітамінів, закупи мені комплекс вітамінів, знаєте, і от, тому що те, про що ви почали говорити, і людина це все приймає, потрібно, не потрібно, от людина бачить, потрібно щось в житті міняти. Відразу йти до лікаря, чи все-таки от наскільки це безпечно чи небезпечно, коли людина сама починає щось е, робити якийсь висновок і вирішувати цю проблему з втомою?
Ну, дивіться, я завжди приводжу своїм е, пацієнтам приклад з автомобілем. Ну, я воджу машину, але я в ній не розбираюсь взагалі. І от ми їдемо на машині, щось якась там лампочка у нас загорілася. Ми заходимо в інтернет, і що? І починаємо самі щось робити. Ми можемо щось пробувати, але через певну кількість кілометрів все одно це буде дорожче та гірше. Тож це саме. Е, кожен повинен займатися своєю справою. І ми, лікарі, постійно вчимося. У нас дуже сильна конкуренція серед лікарів, тому ми постійно вчимося, щоб, знаєте, отримати свого клієнта, свого пацієнта. Е, а про вітаміни є теми, знаєте, я відчуваю себе таким лицарем завжди. Завжди я борюсь за вакцинацію і завжди я борюсь проти того, щоб люди приймали вітаміни, самі, самі собі призначали. І я противник полівітамінів, тобто коли в склад якихось вітамінів їх йде багато.
Угу.
Бо дуже простий приклад. Нам, наприклад, дорослим профілактична доза вітаміна Д, який дуже потрібен, мінімум дві тисячі міжнародних одиниць. Будь-який полівітамін, який ви мені принесете, от будь-який, там максимальна доза буде двісті.
Угу.
І що у нас виходить? Недостатня кількість вітамінів, яка потрібна, це раз. І їх дуже багато. А коли їх дуже багато, наша печінка починає просто е, з'їжджати з глузду, що багато мікроелементів хімічних, і треба їх перетвар... перетравити. І починає працювати, працювати. І прийом полівітамінів може викликати перші три тижні пониження імунітету та захворювання. Клас.
Угу.
Так?
Ось так, ніби ти вітаміни приймаєш, а стає гірше.
Ось. Плюс, наприклад, дивіться, багато приймати вітамін С буде ниркова недостатність. Прийом вітамінів групи Б, якщо є новоутворення, буде їх зрощувати, вирощувати. Ну, тобто ми можемо отримати ще далі ускладнення. А не вітаміна, наприклад, мікроелементів, як цинк, дуже класно лікує шкіру, але це важкий метал. Він відкладається у нирках та у печінці. Ну, тобто, у нас просто чомусь не розуміють, що вітаміни і БАДи, вони теж небезпечні.
Угу.
І коли відкриваєш ліки і бачиш там таке простирадло і написано, це чудово, бо вони вивчені, і ми точно знаємо, як, на що воно повпливає. А чи законодавство, в принципі, світове, БАДи і вітаміни, вони не повинні цього робити. І тому на вітамінах просто на упаковці там пишеться одну-дві в день і що там є. А як, що, чому?
Угу.
Тому БАДи і вітаміни можуть теж нанести дуже сильну шкоду організму.
Угу.
Тому, ну, вибачте за повторювання, лікар вам допоможе.
Да, просто ви зазначили на початку, що як мінімум дефіцит вітаміну Д дається в знаки, так, тому що немає сонця. Е, чи можна зробити висновок, що в такому випадку от вітамін Д – оце must have для всіх в такий період?
А, дивіться, так, але теж <laughs> питання завжди слухаємо після але, але питання з дозуванням. Тобто я сказав про дві тисячі дорослу дозу, але є різна маса тіла.
Угу.
І, наприклад, якраз при захворюванні щитоподібної залози це вже буде чотири тисячі, п'ять тисяч, тобто взагалі інші дози та дозування. Як можна собі допомогти? Глобально взагалі. Е, ну, якщо вже втома є, спочатку до лікаря, бо якщо у вас є захворювання, бо цього робити не треба. Але як взагалі треба сформувати своє життя? Перше, треба бути е, другом самому собі. Ну, тобто, це взагалі займатися своїм ментальним здоров'ям. Ось. І дуже-дуже-дуже важливо це займатися фізичними вправами, займатися спортом.
Угу.
Бо коли ми займаємося правильним фізичним навантаженням, ми організм переводимо в режим нормальної праці. І все функціонує, все відновлюється. І тоді сам організм, він дає, так, а хочеться там трошечки більше там білку з'їсти, оп, з'їли там, чи довгих вуглеводів, там, кашу якусь з'їли. Ну і плюс, звичайно, харчування. Але нагадаю ще, що десь приблизно два роки тому чи півтори роки тому був з'їзд е, Асоціації гастроентерологів і про харчування.
І там дозволили тридцять відсотків в взагалі денному раціоні і взагалі в раціоні це смаколиків. Бо нам не тільки потрібно, щоб їжа була корисною, але щоб вона приносила задоволення.
Хм.
І ми знову-таки повертаємося до ментального здоров'я. Тобто все все пов'язано. Ось тому, а лікар це все знає, вам це все розкаже. Тому спорт, радуємо себе та звертаємося до лікаря.
Угу.
А, дякуємо, Денисе. Скажіть, будь ласка, чи можна взагалі позбавитися повністю втоми зараз, в умовах війни, коли чимало стресів? Чи можемо ми все-таки от, е, відчувати цю динаміку, енергію, от, перемогти це?
Чи це пот- потрібно постійно підтримувати?
Ну, тут питання, знаєте, більш риторично. Взагалі, якщо так узагальнити, так, це можна, але це постійна праця. Тобто фактори зовнішні, настільки їх багато, і вони так сильно на людину впливають та тиснуть, що це важко. Але ну, а що взагалі в житті легко?
Угу.
Ну, е, взяти історію будь-яку, всі е, дуже великі постаті та важливі в нашій історії, завжди перемагали якісь труднощі та складнощі. Не буває так, що буде просто. Тому, ну, розумієте, тут ще дуже таке важливе питання і цікаве, оце про ментальне здоров'я.
Так, так.
Ми якраз на потрібному каналі про це говоримо, бо є навіть поняття таке душевне здоров'я. Ну, тобто психічний стан називається душевним здоров'ям.
Угу.
Тому треба знайти в собі сили, віру, ось, і додати те, що я раніше сказав. І тоді так, це можливо. Це важко, але після важких випробувань на сто процентів нас чекає успіх в нашій чудовій країні з нашими чудовими просто людьми, героями.
Угу.
А, так, будь ласка.
Е, ну, я просто хотів підсумувати, що, е, бачачи те, як українці проходять це складне випробування, е, однозначно вже можна зробити висновок, що це ментально сильна нація, у нас ментально сильні люди. І, звісно, що, е, просто ну, настільки великий вже тиск, е, цього стресу, цього навантаження, що все одно, е, потрібна допомога, потрібна, е, консультація спеціалістів і піклування про своє душевне.
Так, ну і так, на завершення, дійсно підсумовуючи, от давайте так, корисні звички, які допоможуть нам або не доходити до цього стану, або все-таки боротись проти цієї втоми. Крім е, двох найперших, які ви сказали, ходити до лікаря, до психолога і в першу чергу поради в нього питатися.
Угу.
От ще корисні звички, які от щодня людина, прокидаючись вранці, повинна робити. От спорт, ви сказали.
Так, спорт дуже важливо. І дивіться, По-перше, <laughs> ну, як би це, може, смішно трошечки не звучало, треба позбуватися некорисних звичок, в першу чергу. Бо вони, може, приносять якесь тимчасове задоволення або начебто полегшення, але в глобальному сенсі наслідки будуть руйнівні.
Наслідки
Що паління, що вживання алкоголю. Ось. Е, і просто, ну, таку, знаєте, пораду, може, не лікарську, а таку просто людську. Е, ну, спорт, їжа нормальна, це, це зрозуміло. Намагайтеся м, казати дякую і дякувати за те, що в нас є зараз. І прокидаючись зранку, казати дякую за те, що в мене в житті зараз є, що є. Знаходити, м, що в нас не все так погано, і знаходити ті речі, які задоволені.
позитивні, позитивні плюси, так.
Так. І обов'язково своїм близьким людям казати, що ви їх любите та підтримувати. Бо це дуже-дуже важливо. І дуже багато було досліджень, що щоб людина почувала себе добре, треба, щоб за день її обіймали не менше тридцяти двох разів.
Ого!
Вау, я чув вісім разів, а виявляється
Ось. Ні.
Бач, зросли
тридцять.
Вісім разів, що там?
ставки.
Вісім разів це...
Мало ендорфінів йде, так?
Е, і, <laughs> так.
Вісім разів тебе в маршрутці необережно обнімуть, поки на роботу доїдеш.
От, да-да-да. Там більше. І тому я кажу навіть не просто про наших там дуже близьких людей, а просто з тим, з ким ми постійно м, е, працюємо, спілкуємося.
Так.
І просто люди навколо нас, е, у кав'ярні, на зупинці. Просто посміхнись і зроби іншій людині приємно, поділись душевним теплом. І тоді воно розгориться полум'ям у тебе в душі.
Ось такі от прекрасні поради, так, просто.
Так е, цікаво, що, е, так цікаво, що от ми про безпосередньо здоров'я е, з сімейним лікарем е, робимо от висновок про е, психологічні аспекти, аспекти того, щоб бачити в житті хороше, піклуватися про своє ментальне здоров'я і бути вдячними за те, що ми сьогодні маємо. Дякуємо, Денисе, що до нас завітали. І от е, таку обнадійливу е, сьогодні нам вістку принесли. Денис Савощенко з нами, сімейний лікар, говорив про хронічну втому. Е, ще декілька хвилин ранку триває. Залишайтеся з нами.